Здоровенькі були! Сьогодні я хочу вам розповісти про те, що може смартфон за сім тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень. Мені стало цікаво, що у двадцять п'ятому році виробники пропонують у такому досить доступному сегменті, та я взяв на тест ось такий realme C сімдесят п'ять. Та я відразу попереджаю, що в цьому відео я не буду вам розповідати про те, що це суперпотужний смартфон з суперкрутезними камерами. Навпаки, я хочу вам показати, що ви отримуєте за досить такі невеликі на сьогоднішній день гроші. А отримуєте ви тонкий корпус, деталізований дев'яносто герцовий дисплей, велику батарею, максимальний рівень захисту від пилу та вологи ай пі шістдесят дев'ять та гарну комплектацію. Але давайте про все по черзі. В описі, як завжди, є посилання, де можна придбати офіційні realme в Україні. А з вас, якщо вам подобається такий контент, вподобайки, коментарі, підписки, це все дуже суттєво впливає на просування відео на YouTube, та таким чином ви допомагаєте більшої кількості людей подивитись цікавий україномовний контент. Дуже дякую за підтримку. Ну що, ну починати? Комплектація. Давайте з самого початку подивимось на комплектацію, бо давайте будемо об'єктивні, коли купляються телефони в досить обмежений бюджет, те, що йде у комплекті, це дуже важливо. Окрім, вочевидь, смартфону, в коробці можна знайти силіконовий кейс, кабель ю ес бі ей, ю ес бі сі та швидкий блок заряджання потужністю сорок п'ять ват. Кейс базовий, але акуратний, не товстий, прозорий, можна користуватись. Кабель міцний, товстий, точно довго протримається. Ну, а блок живлення на сорок п'ять ват прямо у комплекті – це взагалі просто подарунок. Бо, щоб ви розуміли, такий блок коштує окремо близько тисячі гривень. Ну і звісно ж, вже по класиці realme відразу з пакування на смартфоні встановлена захисна плівка. Тобто, купуючи цей realme усього за сім тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень, ви отримуєте просто максимальну комплектацію, яка може вам знадобитись, чого насправді зараз немає навіть в більш дорожчих цінових сегментах. Окрім цього, зараз при купівлі цього realme ви отримуєте місяць підписки на сервісі ю ті ві з телевізійними каналами, фільмами, серіалами тощо. Усі подробиці є за посиланням в описі. Дизайн. Смартфон існує у двох кольорах – штормовий чорний та блискучий золотий. Звертаю вашу увагу на те, що якщо чорний у житті виглядає так само, як на цих зображеннях, то золотий насправді не такий, як на фото. Я б цей колір назвав скоріше світло-жовтим, ніж блискуче золотим. Я такий колір обрав не випадково, бо чорний ви собі можете уявити, а ось цей колір у житті уявити складно. На мій погляд, виглядає краще, ніж на маркетингових зображеннях. На задній панелі знаходяться візерунки, які під різними кутами виглядають об'ємними. Я знаю, що більшість людей скептично відносяться до таких рішень, та, чесно кажучи, сам я не фанат візерунків на смартфонах, проте вони тут є, та сама реалізація непогана. Хоча й об'єктивно під кейсом, навіть прозорим, комплектним, у житті їх практично не помітити. Рамки плоскі, пластикові, задня панель, звісно ж, теж пластикова. Товщина смартфону складає вісім міліметрів.
Ну, якщо бути точним, сім цілих дев'яносто дев'ять сотих міліметра. Блок камер трошки стирчить з корпусу, але не суттєво. На комплектному чохлі є виступ, який захищає об'єктиви від пошкоджень. Сам блок візуально простий, але акуратний. Ліворуч знаходиться величезний сім-лоток, в який можна встановити відразу дві сім-карти та картку пам'яті. Тобто обирати між двома сімками та карткою пам'яті тут не потрібно. Можна встановити все відразу, якщо вам потрібно. Знизу знаходиться динамік, ю ес бі сі роз'єм та отвір мікрофону. Отвору для навушників у цього смартфону немає, та це така плата за дуже крутий вологозахист. З правої сторони знаходиться гойдалка гучності та кнопка живлення. Та ось кнопка живлення тут не просто кнопка. Якщо зайти у спеціальні можливості в налаштуваннях, то наприкінці списку ви побачите пункт «Динамічна кнопка». Вмикання цієї функції дозволяє вам використовувати кнопку живлення не тільки фізичним натисканням, а й дотиком та свайпами. Там в налаштуваннях можна погратись з функціями, перепризначити їх на певні дії, але, як на мене, то оптимальним рішенням є встановити на подвійне натискання камеру, а на подвійний дотик ліхтарик. На свайпи, ось чесно кажучи, начебто прикольно гучність регулювати, але, як на мене, то простіше та точніше це робити гойдалкою, яка знаходиться прямо поруч. Там ще є варіанти перемикання програм, треків тощо. Але, як на мене, є питання до необхідності такого функціонала. Ну і найдивовижніше, як на мене, в цьому смартфоні, це пиловологозахист по максимально існуючому зараз стандарту ай пі шістдесят дев'ять. Це означає, що цей смартфон може витримувати не тільки занурення у воду на глибину до двох метрів протягом двадцяти чотирьох годин, а й витримувати бризки гарячої води температурою до вісімдесяти градусів. Наскільки це потрібно на кожен день, в мене є великі сумніви, але в якихось критичних ситуаціях ви можете бути впевнені, що волога ніяк не вплине на роботу вашого смартфона. Але пам'ятайте, що цей пиловологозахист, він не захищає від гарячої пари та солоної води. Тобто у якусь там образно баню чи на море, ну так, з зануренням смартфону у воду, не потрібно, бо це з часом може нарушити цей пиловологозахист. Дисплей. Однією з найсильніших сторон цього смартфона я точно можу назвати дисплей. Тут встановлений ай пі ес-дисплей діагоналлю шість цілих сімдесят дві сотих дюйма. Роздільна здатність тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста пікселів. Щільність пікселів виходить великі триста дев'яносто один пі пі ай. Максимальна частота оновлення дев'яносто герц. Що стосується кольорів, хоча й тут є предустановлені режими, особисто для себе я виставив більш теплі відтінки вручну. Це, звісно ж, справа сприйняття, але, як на мене, так стає краще. Ну і круто, що така можливість є.
Рамки коло дисплею не сказати б, що тонкі, скоріш середні. Нижча і, звісно ж, найтовща. Але знову згадуємо ціновий сегмент, встановлюємо правильні шпалери з темним кантом та забуваємо про це назавжди. До речі, ось ці шпалери та багато різних ейч ді чотири ка шпалер можна знайти у нашому Telegram-каналі, який знаходиться ось тут за ку ар-кодом, а також за посиланням в описі до цього відео. Крім цього, я туди викладаю різну е, інформацію закадрову е, про майбутні огляди, про підготовку до оглядів. Е, якщо цікаво, приєднуйтесь, буду радий вас бачити. Ну а ми продовжуємо. З цікавих налаштувань дисплею хочу відмітити можливість встановити найнижчу дозволену яскравість. Я таке рідко зустрічаю, але це дуже зручна функція. А також адаптивний сплячий режим, в якому дисплей не буде вимикатись, поки ви на нього дивитесь. Дисплей тут дійсно чудовий, та він мені сподобався, особливо після того, я, як я трошки підналаштував баланс білого під себе та зробив його більш теплим. Єдине, чого тут може не вистачати, це яскравості у якусь дуже сонячну погоду. Тут показник яскравості шістсот двадцять п'ять ніт, це не дуже багато. Насправді я ось сьогодні гуляв, сьогодні сонячний день, та ти бачиш, що у тебе на смартфоні, але хочеться трошки більше. Але давайте не будемо забувати про ціновий сегмент, та для цієї ціни така яскравість – це норма, але хотілося б трошки більше. Продуктивність. realme C сімдесят п'ять працює на восьмиядерному дванадцятинанометровому MediaTek Helio джі дев'яносто два Max з графічним процесором Mali джі п'ятдесят два ем сі два, вбудованої пам'яті або сто двадцять вісім, або двісті п'ятдесят шість, ну і плюс картка пам'яті. Оперативної тільки один варіант на вісім гігабайт, проте з можливістю додавання ще шістнадцять гігабайт за рахунок постійної до загальних двадцяти чотирьох гігабайт. Працює realme C сімдесят п'ять на Android чотирнадцять з фірмовою оболонкою realme ю ай п'ять крапка нуль. Смартфон працює нормально, але назвати цю роботу швидкою я не можу. Ну, тобто усі застосунки, месенджери, соціальні мережі, вони відкриваються, вони загально не гальмують, але швидкість цієї роботи невелика. Ну, це насправді очікувано для цього цінового сегменту. Зараз перед вами результати багатьох тестів, які я провів з цим телефоном. Якщо цікаво, ставте паузу, роздивляйтесь, а ми поки будемо рухатись далі. Насправді очікувати від дванадцятинанометрового процесору та вісім'ю гігабайтів оперативної пам'яті щось таке суперпотужне просто не потрібно. Проте середньостатистичному користувачу е, потужності цього смартфону точно буде вистачати, просто для якихось повсякденних задач. Якщо хочеться пограти, то цілком можна, проте вам потрібно орієнтуватись на мінімальні або в деяких іграх на середні налаштування, але загально можна і пограти. Я спробував запустити ось цю графоністу гру Grid. На мінімальних налаштуваннях можна грати без проблем. Так, вона виглядає не так прикольно, як на високих, але пограти можна. А про якісь інді-проекти взагалі можна не перейматись, все працює нормально. А ще тут є деякі цікаві функції безпеки. У смартфона встановлений сканер відбитків у кнопки живлення, також є функція розблокування обличчям, проте це все зрозуміло, тут є дещо ще. У налаштуваннях безпека та конфіденційність, краща безпека, є функція захисту від крадіжки. Тут можна увімкнути блокування, якщо пристрій виявить, що хтось вихопив у вас смартфон. Блокування, якщо смартфон відключається від підзарядки. Ну і, звісно, налаштувати сервіс по пошуку пристрою. Окремим пунктом ще є можливість увімкнути звуковий сигнал при відключенні від блока живлення, при від'єднанні навушників, а також при витягуванні сім-карти. Нижче є цікавий пункт, який не дозволяє виключити мобільну мережу чи увімкнути режим літака без паролю. Ну і дуже важлива функція, про яку навіть на коробці написали, це присутність ен еф сі. Тобто на цьому смартфоні можна налаштувати Google Pay та безконтактно сплачувати ваші покупки прямо на касі смартфоном. Камери. Ось в цьому розділі я хочу сказати так, я ось усе розумію, маркетинг, тренди, зовнішній вигляд, але мені здається, це вже занадто. Ось бачите цей блок камери? Як ви думаєте, скільки тут модулів камер дійсно? один, два, три? Ні, один, два, бо це просто заглушка, там немає камери. А як ви думаєте, аж скільки ж тут камер, на які ви можете фотографувати? Думаєте, дві? Ось раз, два? Ні. Ось тільки один. Ось п'ятдесятимегапіксельна камера з апертурою один крапка вісім. А ось це сенсор глибини, на який ви фотографувати не можете. Тобто ось ці усі фотографії – це фото з основного цього п'ятдесятимегапіксельного сенсору. Фотографії виходять гарні, деталізовані, камера тут хоч і проста, але справляється добре, причому навіть ейч ді ар працює. При поганому освітленні результат слабший, але при нетремтячих руках можна отримати гарні кадри. Зразки перед вами, оцінюйте. Відео смартфон знімає максимум у тисяча вісімдесят тридцять еф пі ес. Стабілізації немає, якість, ну, <laughs> якість тут якраз на тисячу вісімдесят. Можете самі оцінити. Об'єктивно, єдине, чого ось цьому відео не вистачає, окрім того, що тут немає чотири ка, ось з стабілізацією було би краще. Ну, тобто, якість тисяча вісімдесят ще ок, а ось відсутність стабілізації це прям, ну, це слабо.
Хоча при статичному розміщенні смартфона виходить, ну, скажімо так, непогано. Селфі-камера тут в отворі, що вже дуже непогано в начальному ціновому сегменті. Добре, що не капелька. Камера восьмимегапіксельна, світлосила еф два крапка нуль. Ну, а приклади селфі фото ви бачите перед собою.
Селфі-камера записує відео теж максимум у тисячу вісімдесят. Зараз бачите, як це виглядає. Погода сьогодні така травнева, травнева. Тому з кавусею. Звук можете теж оцінити. Зараз звук записує сам смартфон. Вітра практично немає. Ну, що ще сказати? Ось море. Чорне море. Гарного перегляду.
Звук. Динамік у смартфона один, він знаходиться у нижній частині смартфона, я вам вже показував, а розговорний динамік тут не приймає жодної участі в відтворенні звука, тобто при прослуховуванні музики чи при перегляді відео стереоефекта ви не отримуєте. Як на мене дивно, можна було хоч трошечки, щоб цей розговорний динамік якийсь звук би відтворював, було би вже можна було б говорити, що тут є якесь стерео. Але цього тут немає, тут просто моно. Основний динамік вже по класиці цього сегменту дуже гучний, проте перевага, звісно ж, тут і високих та середніх, низьких я не почув взагалі. Звук по якості середній, тобто цілком щось подивитись можна, музику увімкнути можна, але не більше. Ну і головне, гучності тут вистачає, щоб не прогавити вхідний дзвінок, що, напевно, в цьому класі це найголовніше. Автономність. У смартфона встановлений акумулятор на шість тисяч міліампер годин, та враховуючи, що тут ай пі ес-дисплей, а не AMOLED, та цей дванадцятинанометровий процесор, то це не розкіш, а необхідність. Насправді, на практиці, при моєму середньостатистичному використанні, мені його могло вистачати десь на півтори доби, тобто наприкінці кожного дня залишалось від двадцяти до сорока відсотків, в залежності від того, як я довго втикав у цей смартфон. Показник, ну, доволі середній, бо спочатку мені здавалося, що якщо батарея шість тисяч міліампер годин, то зараз там дві, дві доби роботи буде. Ні, тут такого немає. Швидкий сорокап'ятиватний блок живлення може відновити заряд від нуля до ста відсотків приблизно за дев'яносто хвилин, що насправді не те, щоб дуже швидко, проте не так деградується батарея, що безумовно плюс. А ще тут є дуже цікава можливість зворотнього заряджання, тобто ви е, дротом ю ес бі сі, ю ес бі сі або ю ес бі сі там на щось інше можете заряджати якісь інші пристрої. Ну, якщо там чийсь смартфон заряджати від свого, ну, це маловирогідний сценарій, то ось якісь, наприклад, те ве ес-навушники заряджати від смартфона, це дуже приємна можливість, особливо для таких людей, як я, які постійно виходять з дому, не перевіряючи заряд ваших навушників. У якихось критичних ситуаціях можна скористатись вашим смартфоном як таким невеличким повербанком. Це прикольно. Заключення. realme C сімдесят п'ять – це не про вау, це про здоровий глузд. За сім тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень ви отримуєте класний набір. Гарний дисплей, нормальну автономність, захист ай пі шістдесят дев'ять, ен еф сі, велику комплектацію та навіть деякі функції, яких немає у більш дорожчих моделях. Так, є компроміси, це не флагман і не геймерський смартфон, але для базових задач він справляється чудово. Якщо шукаєте смартфон на кожен день, без зайвих витрат, це дуже гідний варіант. Посилання на нього, як завжди, зможете знайти в описі до цього відео. Тож, якщо зацікавились, переходьте, там можна почитати ще якісь більш детальні характеристики та опис. А якщо вам сподобався цей відос, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили, а також напишіть будь-який коментар, бо така активність суттєво впливає на просування відосів на YouTube. Ви це ус-, усі, напевно, знаєте, та, е, ця активність – це найкраща ваша подяка за той контент, який я створюю на цьому каналі. Буду дуже вдячний. Також нагадую про наш Telegram канал, на який ви можете підписатись ось тут по ку ар-коду. В описі є ще посилання. Буду радий вас там бачити. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення!